Доброго зимового ранку, малята! Сьогодні в нас малювання, темою якого є «Хто не боїться морозів?». Вранці пила я каву з цієї гарної чашечки і довго думала, а хто ж не боїться морозів? Ми, люди, мерзнемо, і тваринки, і птахи, і дерева мерзнуть, особливо коли немає снігу. І земля стала мерзла. Недарма перший місяць зими називається грудень, і вода в річках стала льодом. То хто ж не боїться морозів? А послухайте таку загадку про, навіть дві загадки про істот, яких ми потім будемо малювати. Послухайте. Відро, морквина і мітла, сама ж пухнаста й м'яка, недовговічна й мовчазна. Або ще одну. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Ви вже зрозуміли, хто не боїться морозів? Так, сніговик. Ви вже пробували його ліпити в цьому році. Іноді ще кажуть снігова баба з мітлою. То ми і спробуємо з вами намалювати веселу пару сніговичка і снігову бабу. Спочатку білий лист паперу треба затонувати. Ми це з вами робили, ви це вмієте, і щоб він висох повністю, і тоді вже можна малювати. Так? Це в нас для чого? Бо повітря в нас прозоре, але білого сніговичка тоді не буде видно. Так, це ми зробили. У нас морозне повітря, прозоре. Білу снігову бабу дуже гарно видно. Ми вже знаємо, що потрібно намалювати ескіз. Снігова баба в нас і сніговичок із трьох куль. Маленька, дивіться, ось я роблю, давайте зі мною, ви потім це розфарбуємо. Трохи більша кулька. І така велика для снігової баби, так потрібно. Вона ж у нас дівчинка. Ось сніговичок повищий, голівка, трішечки більша куля. І найбільша, коли ліпите, ми робимо спочатку навпаки, так? Велику, потім другу і найменшеньку. У сніговичка на голові, звісно ж, буде відро такої форми, бачите? Так, і давайте, що ми намалюємо?
Очки, вони, мабуть, вугольками можна їх зробити, так? Носика потім ми розфарбуємо. І посмішку, так. Сніговичка зробимо такі гарні ось гудзики. І що ще? І невеличкі кульки, звісно. Це як наші руки, так? І сніговичку ми зробимо, хай працює мітлу, ось дивіться, таку мітлу. Так, ось таку мітлу. Це ми зробили ескіз. Ідемо до снігової баби, щоб було видно, що це дівчинка. Що ми зробимо? Мабуть, зробимо їй намисто гарне, потім розфарбуємо. Теж невеличкі кульки. Це будуть руки, очки. Так само носик морквинкою, так, теж хай посміхається. А на голівці не відро. А давайте, ми ж іноді немає в нас, ми робимо гілочки такі, щоб було як волосечко. І зразу видно, що це дівчинка. Ось така. Ми беремо білу гуашеву або акварельну фарбу, але не розводимо водичкою, густенько, щоб було гарно видно. Ось починаємо з білої фарби, дивіться, щоб було видно сніговичка. Так, і починаємо розмальовувати. Якщо десь там не буде у вас можливості, зафарбуєте трішки носика, не страшно, воно висохне, і потім зверху ми намалюємо, і все буде видно. Дивіться, так, це у нас голівка. Так, тепер ручки. Такі в нас кульки гарні. Так, пам'ятаєте, як я вас вчила розмальовувати? Ми беремо по контуру. Ось так, по контуру завжди, а потім уже серединку малюнка розмальовуємо. Так буде акуратніше намальований. Щоб ви там малювали, щоб ми не малювали, все одно так треба. Ви знаєте в нас. Так, і нижню кульку найбільшу. Тут можна, бачите, отак. По контуру. Так. Ось як гарно, дивіться. Так. Діти дуже люблять ліпити сніжну бабу, сніговичка. Так, ідемо тепер до дівчинки. Теж так малюємо густенькою фарбою. Спочатку верхню кульку замальовуємо.
Так, можна два рази там, потім, якщо там десь не така густа фарба, можна потім, так, я так намалюю, домалювати ще раз, і вона буде видніше, так? О, так. Мабуть, дітки десь ліплять таку бабу. Так. Чути діток, як вони граються із снігом. Так? Так, давайте, щоб мені хватило фарби. О, так гарно. Таке. Ось так гарно. Так, потім ми, може, підмалюємо. Зараз потрібно вже нам інших кольорів, так? Так, взяли пензлика іншого, ну, наприклад, червоний. Що в нас червоне? У нас червоний носик. Так. <clears throat> Ось такі червоні носики. А зараз у нас буде мітла така. Гарна мітла. Ну, і з гілочок беруть, то вона, бачите, якого кольору? Коричневого. Так, коричневого. І що в нас ще коричневе? Мабуть же ж, ось дивіться, що волосячко, гілочки у снігової баби, так? Ось така у нас гарна вона. Так, зараз ми візьмемо тепер чорну. Вуглинки в нас будуть очки, обережно так ставте, так? Вуглинки очки. Так, і вуглинки гудзики у сніговичка, так? Дивіться, ми так ставимо, щоб було рівненько. Можна так підмалювати, щоб... Так, десь там, пам'ятаєте, як ми там намічаємо землю, де вони там стоять. Так, тепер що в нас залишилось? У нас залишилось гарне намистечко снігової баби. Ось ми й зробимо так. Так, такі намистинки гарненькі. Ось такі намистинки. Ну і що? І в нас залишилось, звісно ж, посмішки у них. Ось, посміхаються вони. Нас посміхаються. Ось такий веселий в нас народ. Можна ще намалювати трішки внизу снігу.
Десь же вони стоять, так? Ось так. Все, дітки. Ось така весела, гарна пара. Ой, а що ж, Любов Павлівна, дивіться, не домалювала. Давайте ще ж гарне відро. Ось тепер все. Малюйте, чекаю ваших робіт.